Цей пляцок просто топ, і він чудово підійде до вашого святкового столу. Візьміть сто п'ятдесят грамів маку. У моєму випадку це готовий, сухий, попередньо змелений мак. Пересипте мелений мак у товстостінну кастрюльку, долийте до нього триста мілілітрів холодної води і перемішайте усе. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть до кипіння. Після закипання проваріть дві-три хвилини. Ви тут повинні більше орієнтуватися не на час, а на момент, коли мак вбере у себе всю влиту до нього рідину. Подивіться, якою густою масою має стати запарений мак. Поки охолоджується мак, підготуйте форму розміром тридцять шість на двадцять вісім сантиметрів. Застеліть її якісним пергаментом. У декількох місцях прикріпіть пергамент до дна форми краплинками жиру, так він надійно зафіксується. Форма повинна мати бортики середньої висоти, приблизно три-чотири сантиметри. У чашу міксера викладіть три яйця, докладіть до них двісті грам дрібного цукру і відправляйте суміш збиватися. Починайте збивати на низьких обертах міксера. А коли маса трохи посвітліє і збільшиться в об'ємі, переключіть міксер на середню швидкість, а потім і на найвищу. Коли яєчна маса збільшиться в об'ємі приблизно у три-три з половиною рази, вимкніть прилад. Поєднайте збиту яєчну масу і холодний мак. На цьому етапі, за бажанням, можна вмішати чайну ложку лимонної цедри. Перемішуйте ложкою чи лопаткою до більш-менш однорідної маси. Не потрібно на цьому етапі використовувати міксер. Вилийте макову суміш у підготовлену форму. Як бачите, суміш достатньо рідка. Саме завдяки цьому маковий шар у пляцку буде дуже вологим та ніжним, а не твердим та сухуватим, як в деяких інших пляцках. У посуд викладіть вісімдесят грамів борошна, докладіть п'ять грамів, це одна чайна ложка, розпушувача і сорок грамів, це стандартна пачка, порошку, лимонного пудингу чи киселю. Ви ж уже знаєте, що пудинг чи кисіль ви за бажанням завжди можете замінити такою ж кількістю кукурудзяного крохмалю. Ретельно перемішайте суміш. Вона перед додаванням у яєчну масу має стати максимально однорідною. Три яйця помістіть у чашу міксера. Докладіть сто тридцять грамів дрібного цукру. Відправляйте суміш збиватись. Збивайте одну-дві хвилини на низьких обертах міксера, ще дві-три хвилини на середніх, а потім ще дві-три хвилини на високих обертах міксера. Добре збита яєчна маса, стікаючи із лопатки, має залишати на поверхні видимий слід, який певний час не розтікається. Порціями у три прийоми всипайте у яєчну масу підготовлену суху суміш. Круговими рухами знизу вгору вимішуйте тісто до однорідності.
При цьому зважайте на те, щоб не залишилося непромішаних грудочок. Але при цьому не повинна порушитись повітряність маси. Тому вмішувати тут краще лопаткою, а не міксером, хоч навіть і на найнижчих обертах. Як бачите, тісто виходить дуже повітряним та ніжним. Ось тепер може виникнути деяка складність у формуванні коржа. Як ми пам'ятаємо, маковий шар у нас досить рідкий. Тому для збереження красивих рівних прошарків не вийде просто згори вилити бісквітне тісто прямо із чаші і потім розрівняти лопаткою. Потрібно ложкою чи лопаткою набирати невелику кількість тіста і дуже тоненьким шаром рівномірно викладати по маковій, зважаючи при цьому, щоб шари тіста не перемішувались. Крок за кроком вам вдасться заповнити тістом усю поверхню. Отже, не гаючись, відправляйте деко у заздалегідь розігріту до ста вісімдесяти градусів Цельсія духовку. Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно двадцять три двадцять п'ять хвилин до готовності. Корж готовий, коли при натисканні пальцями згори він пружинить і після відпускання повертається у попереднє положення. Якщо проколоти готовий корж посередині дерев'яною шпажкою, вона має вийти сухою, без залишків непропеченого тіста. Тепер важливо повністю охолодити корж у формі і, можливо, навіть дати йому постояти декілька годин, щоб шари повністю стабілізувались, бо вони виходять дуже ніжні та соковиті. І лише після стабілізації розріжте його на дві частини, кожна розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Для крему візьміть стандартну пачку вишневого желе, розраховану на пів літри рідини. Тут можна взяти і желе іншого смаку, але, як на мене, вишневе пасує найдужче. Долийте двісті мілілітрів води, яка щойно закипіла. Перемішайте усе ложкою до повного розчинення желе і охолодіть до кімнатної температури. Якщо ж ви не хочете використовувати желе, то замініть його на п'ятнадцять грамів желатину, замоченого і розчиненого у п'ятдесят мілілітрів води. У чашу міксера вилийте чотириста мілілітрів жирних вершків. У мене це вершки жирністю тридцять шість відсотків. Тут можна взяти і вершки жирністю тридцять три відсотки, але не нижче. Докладіть до них сімдесят грамів цукрової пудри. Збивайте разом на найнижчих обертах міксера буквально одну хвилину, лише до моменту, коли на поверхні почне утворюватися рельєф. Тут важливо не перезбити масу. Докладіть двісті п'ятдесят грамів попередньо розтертого ложкою маскарпоне. Замість нього у доступнішому варіанті приготування можна взяти протертий жирний домашній сир. Збивайте усе разом ще буквально п'ятнадцять секунд лише до об'єднання інгредієнтів. Якщо у вас мало кулінарного досвіду, то тут краще навіть перемішати усе лопаткою, щоб не відсіклась рідина.
дві-три столові ложки крему перекладіть у охолоджене желе і перемішайте до однорідності. Так ми значно полегшимо подальше вмішування желе у збиту масу. Порціями перелийте желейну суміш у вершкову і лопаткою перемішуйте до однорідності. Знову жодних міксерів тут не використовуйте, тоді крем у вас вийде однорідним, ніжним, пишним і нічого не відсічеться. Відділіть п'ять столових ложок крему для оформлення верху. З цим кремом слід працювати відразу після приготування, бо він досить швидко загусає. Помістіть у кулінарну рамку один корж маком вгору. Вилийте на нього увесь крем. На крем викладіть другий корж маком до крему. За потреби поправте корж. Злегка притисніть згори долонею, щоб корж схопився із кремом. Зверху викладіть відкладені п'ять столових ложок крему і розрівняйте. Рівномірно посипте поверхню подрібненим шоколадом. Я тридцять грамів чорного шоколаду посікла у чаші кухонного комбайну насадкою металевий ніж. Накрийте рамку харчовою плівкою і відправляйте усе у холодильник на вісім-дванадцять годин. А ось і наш красень. Вага пляцка майже два кілограми, висота шість сантиметрів. Пляцок дуже легко нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки. Розріз пляцка цікавий і колоритний. Сам пляцок один із найсоковитіших та найніжніших, які мені довелося куштувати. Дуже пухкий бісквіт із лимонною ноткою, який чудово гармоніює як із соковитою маковою начинкою, так і з меганіжним вершково-сирним кремом. Пляцок легко можна розрізати на двадцять чотири шматочки для подачі. Красиві контрастні шматочки чудово виглядають на тарілці чи на кльоші. А яка це ніжність, навіть словами важко описати. Це просто терміново потрібно готувати і смакувати. Тож готуйте і смакуйте, бо ми того варті.